Ми зараз намалюємо ось так віточки. Вони у нас тут трошечки під куточком, бо ось тут у нас з вами
А можете?
обгорточка. Ми промальовуємо стрічку, це напівколо. Дві такі рівні і ще раз напівколо. Це одна частина обгортки. Далі ось тут посерединці малюємо закруглений такий коло, квадрат, тобто квадрат, але закруглені кінці. Малюємо з вами ось такий вушко, таке вушко.
Це бантик.
Да. Далі від середини бантика вниз і з'єднали ось тут його просто серединку. Ось трошки побільше з вами, ось таку серединку.
Світлана Валентинівна.
І в цьому вушку ми до серединки проводимо ось таку лінію. Це інша сторона буде трошки, ми зараз складний бантик з вами намалюємо. І ось тут давайте трошечки додамо ось таку лінію зверху. Ось так. Ось це ми стираємо. І ось тут домальовуємо ще одну лінію таку. Значить, воно все буде гарно виглядати, але зараз ось так, потім трошки по-іншому. Так, далі ми... Готові далі? Є?
Ні, я ще роблю бантик.
Чекаю, чекаю, добре. Добре, чекаю, чекаю. Ви...
Я вже все. Я трішки по-своєму намалювала бантик.
Добре, ви... Дивіться, тут трошки складний бантик, тому дивіться, ми ось тут вбок намалюємо лінію. Далі вона у нас трошечки така ізвіліста, не ізвіліста, так, хвиляста. Так. І ми з вами заходимо до лінії обратно, ось таким чином. Стрічка в нас така хвиляста лінія, яка виходить в край.
А можете мені показати, що малювати?
Да, зараз. Зараз покажу.
Я просто, Аня просто захотіла на одну конференцію зайти.
Угу. Добре, дивіться, ось тут ми з'єднуємо ось цю лінію з цією лінією. Вона в нас тут переходить. Ось так і залишайте. Так, Валерія, з'єднуєш ось так, а ось ця частинка сюди приходить. Там...
А, я зрозуміла.
Угу. Все. Вона йде, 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 і вона переходить в цю лінію.
Дякую.
Ось просто оце з'єднання намалюй.
А, зрозуміло.
Угу. Угу. І так, йдемо вниз по напівколу. Да?
Це зрозуміло.
І повернулись один листочок.
Це
Далі просто вверх і другий листочок. Ми просто трошки схематично, а далі все фарбами будемо малювати. Далі тюльпанчик трошки понижче, ще один овальчик такий. І між ними, між ось цими, дивіться, два великих з'єднуються, а той, що позаду, він прикривається. І ми отримуємо з вами третій овальчик. Трошечки побільше його, ось тут особливо поширше, а вгорі по завужені, більш така форма яйця. Ось тут поширше, а вгорі по завуженіше.
Ось такий в мене.
До центру, ось так, до центру.
О!
У нас всі листочки в центрі будуть. Так, давайте сюди ще великий такий гарний такий тюльпан вмістимо. Ось таким чином. Сюди ще один з вами тюльпанчик вмальовуємо. І між ними ще тюльпанчик давайте. Ось такий маленький тут зробимо. Верхушечку.
Щоб не було.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А я знаю, чому ви рахуєте.
Таке пусте місце. Ми сюди просто...
Мама малює.
Супер. Ми ось сюди домальовуємо з вами листочок ще один, трошки поменшого розміру. І прикриваємо листочком. А ось тут можна ще половинку листочка домалювати. Ось таким півколом.
Ой, в мене тут вообще скільки листочків.
Да, в тюльпанчиках, бутончиках. Ось таким чином, просто плямочку. Не обов'язково рівно, не обов'язково круглу, просто плямка невеликого такого розміру. Так, і ще давайте тут. Така ж біла фарба така прозора, як у мене, то можна два рази буде пройтись. І біленьким, давайте так, посерединці також. Біленьким.
А де треба робити білим кольором? Тут мене ні, не видно.
Вам видно чи не видно? Не видно, да? Дивіться, у верхній частинці в основному і посерединці. Тобто навколо оранжевої плямки нашої. І посерединці повністю зверху донизу. Таку. Там не обов'язково має бути якась форма.
Весь таку тюльпан?
Да, ні, не весь тюльпан. Верхня частинка і серединка тюльпану. Так, якщо у вас буде перемішуватися інший колір, то вимийте гарненько пензличок, щоб не було перемішувань. Так.
Все, а далі що?
Так, всі-всі бутончики промалювали біленьким.
Я промалювала.
Ну, молодець зараз. Далі беремо з вами, наводимо такий ніжно-рожевий колір. І перемішуємо одразу з біленькою фарбою. Тобто ми домішуємо колір у білу фарбу. Так, щоб перехід такий був гарненький. І всі-всі
А якщо в мене рожевий трошки змішався в оранжевий?
тюльпанчики. Нічого страшного. Може, воно трошки підсохне, можеш ще біленького додати. Так.
Добре, дякую, що сказали. Дякую за пораду.
Так. Так. Так, таке, дивіться, що головне, увагу приділіть тим тюльпанам, які на передньому плані. Тобто вони у нас перекривають, і там ми додаємо більш насичені такі кольори, щоб було зрозуміло, що він у нас на передньому плані цей. Він більш насичений, більш об'ємний, більший.
Ой.
Тобто він привертає на себе найбільшу увагу на малюночку. Він центровий, центральний, основний елемент.
А я намалювала, можна я покажу, як в мене вийшло?
Давай.
У мене ось так ось.
Угу. А тепер бери більш яскраву фарбу, прям таку яскраву-яскраву, тобто без домішків, рожевий колір без домішків.
Ось такий.
І прям їм по фарбі, трошки нижче, не повністю весь, а зсерединки десь замальовуємо. Так. Тобто ми робимо з вами такі трошки градієнти. Дивись, зверху можна таку тоненьку лінію провести, а донизу вони більш такі насичені, рожеві. Тобто, чим нижче до місця, де воно росте, більш насичений об'єм, да? До рожевого ще фіолетовий місцями, але зовсім трошечки. Зараз фіолетовий, а потім ще біленьким, щоб воно перехід був гарний.
От я роблю перехід з білим зараз.
Угу.
Вона Валентина.
Так.
Ну, мавпочку.
Кого ще раз?
Мавпочку.
Мавпочку. А в тебе є якась картинка?
Ну, я знайшла. Я
Ти можеш мені скинути або в телеграм-канал, або мені у мої особисті повідомлення?
Так, я зможу.
Угу, добре, я тоді подивлюся.
Після того, як ми розфарбували з вами тюльпанчики, переходимо з вами на зелені листочки. Спочатку повністю замальовуємо світло-зеленим кольором і потім беремо на тоненький пензличок темно-зелену фарбу і замальовуємо з вами листочки знизу і намальовуємо також гілочки. Також ми промальовуємо з вами темно-зеленим кольором наші стебла квітів, які внизу у нас об'єднані стрічкою. Кожне стебло по краях темно-зеленим, а також всерединці декілька стебел. Імітуємо з вами букет. Далі беремо трошки біленької фарби і також наносимо зверху на нашу зелену фарбу декілька білих ліній. І на листочках також. Далі з вами переходимо до намалювання нашого бантика. Бантик у нас буде ніжно-рожевого кольору, тому починаємо верхню частинку, замальовуємо ніжно-біжевим, ніжно-розовим кольором, а нижню частинку більш яскравим світлим кольором, малиновим навіть. Ось, і промальовуємо також маленькі елементи, які показують нам, що там є складочка. За допомогою кольору додаємо об'єму нашому бантику. Зараз я промальовую внутрішню частинку бантика, яка виділяється кольором та стрічкою. Я всіх вітаю вас з наступаючим 8 березня. Бажаю вам всім сонячних творчих днів і щоб ваші роботи ставалися красивішими та красивішими кожного дня. Так, тут ми домальовуємо з вами складочки, які утворюються при драпіровці нашого бантика, а також промальовуємо трошки контур темнішим фіолетовим таким кольором для надання глибини та об'ємності нашому бантику. Чекаю на ваші роботи, надсилайте. Я кожному надам коментар та відповідь. Тож до зустрічі в наступному уроці!